Вітаю! Сьогодні буду готувати книдлі із шкварками та цибулею. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку потрібно відварити картоплю. Я це вже зробила, і потрібно, щоб вона охолола. До картоплі додам спеції, трішки солі, все за смаком. І вбиваю яйце. Тепер товкачиком, бабусею блендера потрібно все перетовкти в пюре. Тепер до картоплі буду додавати борошно поступово. І замішую. Роблю таке картопляне тісто. Тепер беру борошно, притрушую стіл борошно і беру половину картопляного тіста. Замішую тепер на столі. Ось таке виходить тісто, воно не повинно так липнути до рук. Тепер формую із тіста ковбаску. За потреби підсипаємо борошно, щоб не липло тісто. Нарізаю невеличкими шматочками. Можете робити будь-якої форми, хоч приплюснути, хоч як вам бажає, як ви бажаєте. І переношу їх на досточку. Притрусила борошном. І так і з другою частиною тіста також. Ось виробила я книдлі. Водичку я вже поставила на вогонь. Додаю перець горошком трішки і лавровий листочок. І чекаю, поки закипить. Тим часом підготую цибульку і сало. Цибулю наріжу півкільцями. Не дуже тонко. Перенесу її поки що до миски. Із сала зріжу шкірку. І наріжу таким чималеньким кубиком, щоб шкварки відчувалися в страві.
Тепер сало відправляю смажитись на сковорідці. Коли сало підрумяниться, додам цибулю. Тим часом закипіла вода і буду вкидати книдлі. Ще до водички додам трішки солі. Перемішую, накриваю кришкою і коли вспливуть, значить готові. До засмажки додам трішки спецій, солі і чорного меленого перцю. За бажанням можна додати чесничок, хто як полюбляє. Ось книдлі вже вспливли, час їх діставати. І відразу їх переношу до засмажки. Перемішую. Погляньте, як апетитно виглядає страва. Клас. Шкварочки, цибулька. Супер. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!